Не думав знімати це відео. Ну, як то кажуть, роблю добру справу, то й роблю, знаєте. Но в мене тільки що був, я б сказав, мікроінсульт, я вам скажу чесно, відверто. Бо, ну, ззаді мене мої інкубатори Теплуша, ті, які в мене є. Це мої помічники, завдяки ним цього року, того року, поза того року, і вже багато років вони мені дають дуже гарні результати. Є новіші варіанти моделі, є більш бюджетніші моделі, є більш давніші, є остання модель. І я собі був вирішив, що, ну, в мене 7 інкубаторів. Я собі вирішив, що мені 7 інкубаторів, мені не забагато. Бо деякі писали: "Боже, на що вам стільки інкубаторів? Мені це не забагато, я вам скажу так, тому що хто дивиться мій канал постійно, ти знаєш, що я інкубую во всіх, причому одночасно. У мене всі інкубатори всю весну заряджені, можна так сказати. І я собі вирішив, що в мене є моделі Євро 88 в тих или інших комплектаціях, це і ТАП, і просто Євро 88, і Аква, і інші моделі. Я собі вирішив, що мені моделі Євро 88 буде достатньо. Вони всі квадратної форми такої, вони компактні, мені, знаєте, навіть складати їх, мені вони мало місця в мене займають, собі там раз, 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 один на одному, ну, що всі однакові. Я думаю, і чому я так задумався? Я думаю, що мені їх буде достатньо, чому я так задумався? Мені дуже багато почала писати моя підписниця, просити, в них таке скрутне положення, вони переселенці, Ваня, ну, дуже у нас були інкубатори, не Теплуша. Дуже хотіли Теплушу, у нас зараз немає такої можливості, будь ласка, якщо у вас там є якийсь зайвий. Я кажу, в мене зайвих немає. Хто знає, я обожнюю свої інкубатори, я в них всіх інкубую, в мене постійно в них інкубації кожного року, навіть в самому першому інкубаторі, він самий простий в мене, без датчиків вологості, він просто, ну, я все одно в ньому інкубую, тому що мені подобається, знаєте, різні інкубації, у людей різні інкубатори, показати так, так. І я собі вирішив, і вона просила, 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 вони переселенці, будь ласка. І я вирішив, що я подарую їй інкубатор, зробив собі таку, як то кажуть, думаю, може, десь колись зачтеться, знаєте, потрібно. Я така людина, що я завжди намагаюся і думаю, хто мене знає особисто, то ті знають, що я така людина, яка вірить в добро, що добро має бути. Я вірю, що добра на світі набагато більше, ніж зла. Звісно, стикатися з всім ми часто стикаємося, знаєте, і з несправедливістю, як то кажуть, і з зневагою, і образами. Особливо почавши вести цей канал, дуже багато було як приємних коментарів, так і були різні коментарі, комусь я не подобаюсь, комусь там не це, комусь там довго тягну, розмовляю не те. Ну, коротше, ви розумієте. Ну, діло не в цьому. І я їй відправив інкубатор, подарував, Боже, вдячна була. Ну, інкубує по моїх відео, при тих же самих відео, які я робив в цьому інкубаторі, вона по них інкубує. Перша інкубація в неї взагалі прям відмінна, прям що не заклала, прям все так гарно цей. Потім ще закладала, дякувала цей. І зараз пройшло місяця 3, напевно, вже, та ні, більше. Ну, коли і літом десь відправляв, десь чи в червні, чи в липні, чи раніше. Ну, я вже не пам'ятаю, ну, суть не в цьому. І зараз